О. Підписуйтесь, вітер не шуршало. Доброго дня, шановні українські аграрії. Обрушили е, соняшник. Дуже смачний. Кому потрібно соняшник обрушить або обрушений соняшник у нас є. Можна навіть запакувати вам у пакуночки і продасте його, де продасте. Але ядро, це просто воно обрушене, ще не откаліброване. Можна обрушити, откалібрувати вам по пакункам і продасте нормально, якісно. А насіння смачне. Десь просмажите, бомба. Запрошую до співпраці, колеги. Кому треба послуга об- обрушення або продати вам, будь ласка, хоч зараз. Тримайтесь, успіхів вам. Куди ти лізеш? Не бери його, воно не смачне. Успіхів. Запрошую до співпраці.